Вольво нам отаку передали. Бачите, хлопці, отакий номерочок. Ну, от така печечка, бачите, на Volvo така фішка хитра. Буває така, буває ще й не така, буває ще й зелена. Це А Т дві тисячі С Т. От, бачите, опалювач. У нас до нього є свічечки. Саме Webasto. Це не оригінальний опалювач. Він дуже відрізняється сильно від, бачите, від китайських опалювачів. От ми його ставимо на стенд. Так, щоб нам зручно було. О. У нас є заготовочки тут всякі для нього. Угу. Опа, і опа. Так розташований от мінус тут, плюс тут. Бачите? Трошки не так, як на всіх інших опалювачах. Тут от у нас чітко видно, що у нас мінус он там, а плюс отут. От. Ну а діагностичний провід. Де діагностичний провід? Діагностичний провід у